Вітаю. Мене звати Олег. Може, вже ви мене впізнали, а може й ні. Я, як то кажуть, <laughs> вирішив в більш такому форматі тепер ще спробувати спілкуватися. Ну, щоб підтягнути, як то кажуть, свої ораторські навички. Може, якісь будуть питання, там, пояснити, бо весь цей шлях пройшов пораненого, не тільки пораненого, то багато чого цікавого дізнався і, на жаль, не дуже цікавого. Ну, сподіваюсь, все це виправлять, не будуть так робити, як зі мною. Чим зможу, тим допоможу. Ну, сподіваюсь, що підтримка така ж буде в інших людей, якщо це знадобиться, як в мене було. Тому дякую всім за увагу.